Схід та захід разом. Громадська організація «Тепле місто» започаткувала новий проект, який, на їхнє переконання, здатний змінити настрої в країні. Актуальність піднятої проблеми визнають і її відомі учасники.
Дуже добра ідея і надзвичайно важлива для нашої держави. Нам розказували, що на сході бандити тому подібне, а в них найбільший ворог Бандера і бандьори, яких вони ніколи не бачили. І це правда. В них дійсно надзвичайно сильні стереотипи розвинуті щодо таких історичних питань.
Про необхідність знищення інформаційної блокади між Заходом та Сходом на спеціальних тренінгах учасникам проекту розповідатимуть компетентні експерти. На необхідність таких дискусій вказують соціологічні опитування, згідно з якими шістдесят три відсотки українців ніколи не виїжджали за межі своєї області.
Ми не навчились бути толерантними на початок двадцять першого століття. В нашій свідомості дуже сильно засіла е, концепція «чужий», а нам її треба змінити на інший. Ось, і це дуже загострилось зараз на сході України. У нас нема шансу, у нас нема вибору, ми мусимо вчитись жити поряд, коли ми різні.
Окрім створення загальноукраїнського вертепу та проведення бесід на тему національної ідентичності, з'єднувати країну організатори вирішили і шляхом так званого обміну, тому закликають усіх небайдужих прикарпатців долучатись до акції.
Ми очікуємо на участь приблизно двохсот п'ятдесяти гостей з різних куточків нашої країни. Зголошуються ті українці, які хочуть потрапити на проект, і вони також приймаються ідеєю єднання зшивання країни. Тут на місці, в Івано-Франківську, ми запрошуємо долучатися до нашого проекту і приймати гостей нашого проекту у себе вдома.
Також у межах даного проекту проводитимуть бесіди зі студентами та організовуватимуть спільні концерти галицьких та східних музикантів.